Слухай, мене той хлопець білий кеці на каву сьогодні запросив, уяви?
Ти що? Він і його друзі такі дивні. Не вздумай йти.
Хм, не такий він же й дивний, якщо ти пішла за нього заміж.
Так, зараз я, зараз я. Боже, благослови мене, Господи. Благослови цю проповідь, благослови слухачів. Боже, Ти бачиш мої переживання. Господи, благослови.
Слава Богу, дорога церква, за цю прекрасну можливість сьогодні
Тепер таке молоде покоління пішло, що воно може нас навчити?
Слово Боже, що хоче Бог проговорити.
Ну невже не можна було верхній гудзик застібнути?
Питання, яке я хотів би, щоб
Про що ти можеш говорити, коли сам елементарно не виконуєш?
І давайте перед тим зачитаємо один вірш.
Знаєш, що Тарас мені сьогодні розказав з нашого диригента?
Що?
Він вчився всього два роки, а веде себе, ніби він закінчив всю музичну консерваторію.
Мені вони вже так часто співають, виходять на сцену, щоб тільки себе показати.
А знаєш, що він ще за пастора розказав? Що наш пастир
Приходить тільки на тусовку.
Ти колись-небудь бачив її в служінні?
Ну да. Таку візьмеш собі за жінку, все будеш сам робити. Іде, як будто їй хтось не догодив у чомусь.
О, привіт, дівчата. Може, вам чимось допомогти?
Ні, не треба. Ми самі справимось.
Я вже не можу на це дивитися. Щонеділя то нова сукня.
А чоловік що? Цілими тижнями в рейсах. Гроші є. М?
Я не бачу, що вона робила щось в нашій церкві.
Живе в своє задоволення, та й все.
Всім нам, людям, властиво оцінювати інших. Але погодьтеся, що судити і оцінювати – це не одне й те ж саме. Коли ми ставимо хрест на людині і виносимо свій остаточний вирок, це суд, який Бог заборонив робити людині. Спостерігаючи за поведінкою інших, ми аналізуємо, але часто наша оцінка може бути неправильною, бо кожен може помилитися, а ми поспішили з висновком і списали людину у своєму серці як недобру. Погодьтеся, що кожен з нас робить помилки, але нікому з нас не хотілося б носити на собі той поганий ярлик.
Часто наші друзі чи рідні можуть допомагати нам розвішувати ярлики, і ми вже без особливої перевірки здатні вірити їм більше, ніж своїм очам. Або ж ми самі можемо це робити просто тому, що заздримо, і тоді нам приємніше думати про людину погане, ніж хороше. На жаль, вішаючи поганий ярлик на людину, ми вже стаємо нездатними бачити ті хороші переміни, які справді могли відбутися всередині людини. Але навіть якщо й не так, це не дає нам право ставити себе вище за когось. Пам'ятаймо, що немає зовсім поганих людей, як і немає зовсім хороших. Всім нам є ще куди рости і змінюватися в образ Христа, який навчав не судити, але по тому мають пізнати нас всі, що ми його учні, коли матимемо любов між собою. Тож давайте досягати цієї божественної любові. Нехай понад усе у вашому і моєму серці панує Христова любов.